Приблизно за п'ятдесят кілометрів на південь від Праги знаходиться одне з найкрасивіших сакральних місць у всій Чехії. Місце, яке щороку приваблює десятки тисяч туристів і паломників і вважається одним із найвідоміших святинь у широкому окрузі. Це Свята Гора біля Пржибраму. Свята Гора – значний бароковий комплекс із багатою історією та глибоким духовним змістом. Її історія пов'язана з легендами ще з тринадцятого століття, коли нібито лицар із роду Маловець побудував каплицю на знак подяки Діві Марії за захист від розбійників. Хоча точна дата створення каплиці невідома, історик Богуслав Балбін відносить її приблизно до початку шістнадцятого століття. Ця каплиця була простою, скромною святинею, присвяченою Вознесінню Діви Марії, а її стіни досі є частиною нинішнього храму. Рік тисяча шістсот сорок сім став великим переломним моментом для Святої Гори, коли маленьку каплицю передали в управління єзуїтам. Вони почали перетворювати це місце на розкішну барокову базиліку, яку спроєктував видатний італійський архітектор Карло Лураго. Саме звідси походить її характерна ранньобарокова архітектура, унікальна в Центральній Європі. У тисяча шістсот тридцять другому році тут стався перше чудо. Зір повернувся сліпому паломнику Яну Прохаському, що спричинило масовий наплив паломників з усієї монархії. Свята Гора швидко стала центром духовного життя та культури, спираючись на чудотворну статуетку Діви Марії Святогірської, яка знаходиться в головному срібному вівтарі базиліки. Цю статуетку, ймовірно створену першим празьким архієпископом Арноштом з Пардубиць, і досі одягають у кольорові літургійні одежі.
У тисяча сімсот тридцять другому році статуетку урочисто коронували, що підкреслило значення Святої Гори не лише як релігійного, а й культурного центру. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Свята Гора отримала титул Басилика Майнор як одна з перших в Австро-Угорщині, що ще раз підтверджує її важливість у межах католицької церкви. Протягом століть Свята Гора зазнала багатьох змін. Після скасування єзуїтів у тисяча сімсот сімдесят третьому році за рішенням папи управління перейняли редемптористи, які служать на Святій Горі і досі. Місце процвітало навіть у важкі часи, включно з комуністичними переслідуваннями у двадцятому столітті. Сьогодні Свята Гора не лише релігійний центр, а й важлива туристична атракція з багатою мистецькою та культурною спадщиною.
По дорозі від парковки до входу на святе місце Свята Гора обов'язково зустрінете Святовасилівський дуб. Цей величний дуб має близько п'яти з половиною метрів в обхваті стовбура і досягає приблизно двадцяти п'яти метрів заввишки. Вважається, що йому близько чотирьохсот років, і він походить від давнього дуба, який ріс тут ще з тринадцятого століття до тисяча шістсот сорок третього року, коли його знищила блискавка. Святовасилівський дуб має не лише велике історичне, а й символічне значення. На його стовбурі багато років висіла статуя святого Вацлава, яка наділяє дуб захисною силою та символом вірності вірі. Своєю могутньою зовнішністю дерево нагадує про постійну присутність віри і традицій на цьому духовному місці. Дуб вважається однією з найцінніших природних пам'яток навколо Святої Гори і є живим свідком багатьох історичних подій, що відбулися в цій місцевості.